Якийсь час я пив цю воду, вона була нормальна, питна, але все одно хотілося якусь кращу. А потім я почав приносити свою воду і пив її, але як поставили ці фонтанчики, я не бачу потреби носити з собою воду.
Луцький ліцей номер 18 потрапив у перелік шкіл, де встановили системи для очищення води, каже директор Сергій Скороход. Тут навчається 1247 дітей. Фонтанчики розташували у коридорі на першому поверсі місяць тому.
Раніше тут функціонували були наші фонтанчики, які були від загальної мережі центрального постачання води. Крім функціонування питних фонтанчиків, вода очищена йде для приготування їжі в їдальню.
Фонтанчики безконтактні, говорить школярка Христина.
Вода смачна, прикольна. Ну, щоб не носити, це дуже класна ідея.
Нову систему очистки води та питні фонтанчики встановили і у Луцькому ліцеї номер 10, де навчається понад 1000 учнів. Станція ще не працює, її мають підключити, каже директор Олег Михальчук.
До цього часу у нас в навчальному закладі були питні фонтанчики, і вони лишаться. Це буде як альтернативне джерело пиття води, вони будуть одні і другі, але я так думаю, що більше дітей все ж таки будуть пити біля цього фонтанчика, який в нас запрацює незабаром.
Першу систему очищення води та безконтактні фонтанчики наприкінці 2023 року встановили у Луцькому ліцеї номер 22, де здобувають освіту понад 1500 учнів, розказала директорка Лариса Кучар. За 2 роки діти та працівники харчоблоку користуються спеціально очищеною водою для пиття та приготування їжі. Тоді керівник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк розповів, що встановлена система очищує воду, всі домішки, які в трубах проходять через вугільні фільтри, також фільтрами забираються залишки хлору, а ультрафіолет вбиває бактерії та віруси.
Позитивні відгуки, тому що немає накипу такого, як от було раніше. Вода так само пройшла сертифікацію і брали проби і не один раз. Буває, що і батьки приходять, коли приходять за дітьми, набирають собі теж водичку.
Поки її не було, мені приходилося або терпіти, або якось додому бігати. А зараз зручний час, там навіть на уроці відпроситися або на перерві вийти, попити, щоб горло промочити.
Раніше для мене це було проблемою, тому що я завжди забувала воду. Я або терпіла, або мусила десь купляти.
Як йдеш, наприклад, з фізкультури, можна собі взяти, напитися і піти на уроки далі.
Смачна вода.
Да.
Така сама, як з магазину.
Ну, типу, навіть лучше, можна сказати.
Да. Ну добре, що не з крану можна попити, а є краники.
Скільки грошей витратили на встановлення систем очищення води в Луцькводоканалі не озвучують, розповіла телефоном речниця комунального підприємства Ірина Кудря. Каже, проект ще триває. Суспільне звернулося з інфозапитом до підприємства. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.